Із днем дошкільника прийміть вітання щирі усі, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді й мирі шукати власний шлях у майбуття.
День дошкілля, свято дошкільнят і всі, хто з дошкільнятами працює, маленьких, гарних голуб'ят садок виховує цих малюків і милує. Садочок — це моє дитинство, частинка серця та душі, частинка неньки України, частинка рідної землі.
З днем дошкілля хочемо привітати ми, вихователі дитячого садка, і всім щиро побажати здоров'я, миру і добра.
Кожна дитяча душа – це індивідуальність, неповторність, а тому саме вихователь, ніби прекрасний чарівник, проникає в неї. Адже кожна дитина – це скарбничка, і тому саме вихователі наповнюють їх добром, порядністю, чесністю і дарують дітям любов.
Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя.
А ще наші малята дуже люблять мріяти. Ось, послухайте про їхні мрії.
Бежать мої роки, скоро і шістнадцять. Працювати де туди, чим туди займатися. Професію не легко зараз вибирати, вихователем я дитинства між стати.
Ну, а я, як виросту, одяг буду шити, щоб вихователі могли як моделі ходити.
Як виросту, водієм мрію стати, виховати усіх на мерседесі катати. Ми миру просимо вітчизну, щоб сонце нам світило нам щодня, щоб радісно, завжди веселі, ми чули пісню солов'я.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. М-м-м. Кожен день знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, як сонечко сяєм, і Разом співаєм пісні голосні.
З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь, і для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Дозвольте ще раз побажати багато хороших і сонячних літ, здоров'я і щастя, безхмарного неба, усім вашим мріям широкий політ.